Ми продовжуємо наше заняття за темою «Писанка. Живописна мініатюра України». І темою сьогоднішнього заняття стали рослинні символи. Рослини – це один з найпопулярніших мотивів у писанкарстві. Перший символ, який слугував знаком рослинності, є ось такий завиток. З ідеєю щорічного відродження божества рослинного світу дуже тісно пов'язаний символ, який носить назву баранячі ріжки. Вся земна рослинність здавна позначається сосонкою. Зелені дерева, гілки, листя – це один з найдавніших символів життя, щорічного весняного відродження, вічної молодості, здоров'ю і росту. Поступово орнамент, який позначався сосонкою, видозмінювався, ускладнювався і набував форм листочків різних дерев чи квітів. Таким символом є символ верби. Згодом символ верби перероджувався і перетворювався в ось таку гілку. Зовні вона нагадує сосонку, але вже ускладненої форми. Бачите, навіть зовні цей символ схожий на гілочку. Наші предки були землеробами, і дуже важливе значення для них мав землеробський процес. І на писанках дуже часто наші предки зображали такий символ, який називався колосся і зерно. Ніби три колоски Зібрані в пучечок як символ багатства роду, символ хліборобського щастя, хліборобської вдачі. Згодом символи, вдосконалюючись, набували більш природного зображення і почали на писанках зображувати ось такі символи, як листок або дубовий лист, що дуже характерно для Запорізького краю, як символ мужності, символ чоловічої сили і знак Божої справедливості. І, звичайно, не можна було обійтись без квітів. Образ квітів в українській традиції багато в чому подібний до образу зірок. Квіти і зірки символізують душі людей, а образ квітів пов'язаний із дітьми. За традицією, жінкам, які довго не мають дітей, радять розмальовувати писанки квітами і дарувати їх дітям. Оселя сповнена дитячим сміхом, немов Божий квітник. Квіти можуть бути і волошки, і мальви. Дуже часто на писанках зображувалися квіти ось такої форми. Звичайна квітка або ось такий дзвіночок, або як він ще називався, дзвінка. Повна ружа – це символ любові, символ достатку. Зверніть увагу, вона малювалася спочатку як чотирипелюсткова квітка, потім заповнювались ось ці проміжки, А потім для зображення повноти малювались такі клинці. Цей символ носить назву повна ружа. Існували такі символи, які вважались лікувальними. Це гілка верби, це соняшник. Зверніть увагу, голова цього соняшника зображається як сонце, а далі йдуть листя ось такої традиційної для українців форми. Лікувальними властивостями і наділяли сосонку, яку зазвичай малювали так. На пояску, який розділяв вашу писанку на дві частинки, верхню і нижню, малювали сосонку. І цю писанку завжди дарували тим, хто хворів, як символ здоров'я і надії на виздор... надії на те, що ця людина виздоровіє. Ось такий символ. Звичайно, ви ж пам'ятаєте, що сос... яйце у нас має дві сторони. Саме через те на схемі зображена частинка ось таких, такої верби. І один з найголовніших символів у писанкарстві – це дерево життя. Виконується дерево життя так. Спочатку йде вазон, або те, що символізує Підземний світ. В цьому світі живуть душі померлих. Його можна декорувати як завгодно, як ви вважаєте потрібним. Із вазона ростуть три квітки, як символ роду, символ батька, матері. Малюється квітка. Цей ряд, де є середній, цей ряд середній, і він символізує життя в теперішньому часі. Квіти – це батько і мати, це сім'я, це те, що тримає нас на цьому світі. Звичайно, листочки, тому що немає квітів без листя. Верхній божественний світ, світ того майбутнього, що нас чекає. Ось таке схематичне зображення дерева життя. І сьогодні ваше завдання – виконати дерево життя на писанці. Творчості вам наснаги і гарної праці.